А що якби одна глава могла змінити ваше життя? А ще якби був такий уривок з писання, який дозволив би вам залишити минуле позаду, зазирнути за межі ваших нинішніх проблем і мати надію на світле завтра. Перегортаючи сторінки з цими потужними словами, ви можете перегорнути сторінку своєму житті та отримати впевненість необхідну для кожного кроку. Слова, які містять бажання Бога вдихнути в вас, оновлене життя через божественну обітницю. очікують, щоб їх затребували, обіцянка, що ви ніколи не будете залишені, ніколи не будете самотні і про вас завжди будуть піклуватися. Обіцянка, що ви обрані і покликані Богом. Як би змінилося ваше життя, якби ви знали, що можете витримати кожне випробування, що нічого не може стати на вашому шляху, і що немає нічого, чого Бог не зробив для вас невже важко повірити, що таке розташування простих слів, чудово складених, придуманих богом майже дві тисячі років тому, може бути таким прекрасним? Що це за глава до Римлян 8, найбільша глава у Біблії? Привіт, я Девід Джерема. Сьогодні я поверну вас у шкільні роки. Пам'ятаєте, завдання для сенкантре порівняти або протиставити до вогрізних людей думки або періоди в історії? Ми отримуємо краще уявлення про дві речі, коли ми можемо порівнювати і протиставляти їх один одному. Саме це робить Павло у Віршах з 5 по 11 у посланні до Римлян 8. Цей розділ Біблії може змінити ваше життя сьогодні. У нас друге послання із серії до Римлян 8, найбільша глава Біблії. І сьогодні ми побачимо, як Павло протиставляє тілом нашу стару людську природу, дух, наше нове життя. Посилене святим духом, Сподіваюся, що ви приєднатися до мене, і ми разом дослідимо небезпеку тіла, що контрастує з силою духу, посланні духи і тіло тут на поворотному моменті. Дякуємо, що дивитесь поворотним моментом. Далі доктор Девід Джеремай зі своїм посланням дух і тіло. Сьомий розділ послання до Римлян розповідає про те, що відбувається, коли ми намагаємося жити самі по собі. Весь розділ наповнений такими словами, як я, я та моє. А потім ви приходите до восьмого розділу, і там відбуваються величезні зміни, тому що у посланні до Римлян вісім ці слова ніби зникають, а святий Дух гадується. В цьому розділі 19 разів, і протягом усього послання Павло завжди використовує такий метод, як зіставлення. Наприклад, у деяких місцях він говорить про Адама і Христа, десь про рабство і свободу, а десь про смерть і життя. Але тут у цій главі він розповість про різницю між тілом і духом і покаже, що те. Як ми реагуємо на християнське життя щодо цих двох речей, і мислення, яке ми обираємо, не визначає наш життєвий шлях. Тепер дозвольте мені, будь ласка. Прочитати перші три вірші нашого сьогоднішнього тексту, і я хочу поговорити з вами про думки духу у вас. зверніть увагу також на слова, які я виділив для того, щоб ви зрозуміли акцент, який тут робить Павло. Він пише: бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне. А хто за духом про духовне? бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна життя та мир. Думка, бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може, і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Чотири рази у цих віршах Павло використовує слово думки, щоб протиставити два різних способи мислення. Павло каже, що все починається у вашому розумі. ті, хто від тіла думають про тілесні речі, і ті, хто від духа, думають про речі, які угодні Богові. На початку цього уривку в оригіналі він використовує дуже цікаву фразу. Вони налаштували свій розум. це грецьке слово, яке відноситься до основної орієнтації всієї її вашої системи йдеться про ваші схильності та моделі мислення вашого. Розуму у себе на полях я написав ще одне слово: це ваша схема. Це те, як ви відкриваєте свій розум для сприйняття інформації. Це слово ми всі розуміємо через комп'ютери. Це те, як ви дивитесь на речі. Те, як ви дивитесь на речі, дуже важливо, чи не так? Це те, як ви їх інтерпретуєте. І Павло каже, що вам потрібно встановити свою схему на духовних речах, щоб ви дивилися на життя через призму, не тільки того, що відбувається у світі. Навколо вас. Павло не просто каже, що люди або тілесні, або духовні через те, як вони думають ні. Не він каже, що люди думають про тілесні чи духовні речі через те, хто вони. Ви можете зробити вибір. Ви можете самі визначити наслідки того, як ви будете думати про життя і як ви будете йти по життю. Це послання одного разу Ісус намагався донести до Никодима. Пам'ятаєте, він сказав Никодиму, що вродилось із тіла є тіло, що ж уродилось із духа є дух. тілесне мислення згідно із цим уривком писання не означає, що люди із таким мисленням є якимись злочинцями або порочними людьми. Чи багато хто з вас знає, що тіло може бути дуже освіченим? Навіть якщо ви не думаєте про благочестиві речі, ви все одно можете бути витонченими та культурними. Я знаю багато дійсно витончених культурних людей, які не мають до Ісуса ніякого відношення. Але я хочу допомогти вам зрозуміти, що означає слово тіло, це не шкіра. Що висить на ваших кістках? Це теж можна назвати тілом, але Павло говорить тут не про це. Я знайшов спосіб запам'ятати, що таке тіло. Сподіваюся, цей спосіб допоможе і вам запам'ятати. Отже, на екрані є слово тіло або англійською мовою флеш. Візьміть ручку і закресліть букву «H». Зробили? Ця буква буде у нас німий. Тепер напишіть слово задом наперед, що вийшло «шелф». тіло, це Ви самі без нього. Одного разу мені хтось сказав, що ваше тіло це те, ким ви були до того, як ви врятувалися. Це досить гарне твердження. Ви хочете сказати, що я християнин можу прожити своє життя так, як я жив до того, як мене врятували? Звичайно, і ми всі це робили, чи не так таким чином. Тіло це не те, що висить на ваших кістках, тіло це його центризм, тіло це проживати своє життя без Бога. Ви можете бути християнином і при цьому практичним атеїстом. Ви знали про це? ви можете бути християнином, і жити своїм життям. Ти все ще християнин, але ти помістив Бога сюди. Можливо, ви вирішили повернутися до нього, коли вам буде 80 ви можете бути християнином, і при цьому не жити як християнин. Ви можете бути християнином, і жити його центричним, тілесним життям о як легко нам, коли ми закохуємось у Господа Ісуса Христа через те, що Він зробив для нас на Христі і заплатив за наш гріх. для нас немає нічого важливішого в усьому світі, коли ми тільки приймаємо порятунок ніж любити його і дякувати йому. Але раптом ми потрапляємо у пастку того, що відбувається навколо нас, і досить скоро все життя, крутиться тільки навколо нас. Це перше мислення, але Павло не зупиняється на ньому надовго. Далі він розповідає? розповідає нам про духовне мислення, і це те про що я хочу поговорити із вами, тому що це досить захоплююче. У віршах 5 і 6 Павло каже: живуть по духу, іншими словами, вони зосередили свій розум на духовних речах, а думки духовні, життя і світ. іншими словами, християни повинні думати по іншому. Вони зупиняються на духовних речах. Ну у шостому вірші Павло звертає увагу на дві конкретні характеристики духовно-мислячої людини. Він каже, що вони сповнені життя і миру. Я знаю, що деякі люди думають: якщо ви дійсно ходите із Господом і ходите у дусі, то ви будете серйозними і сумними і не будете радіти життю. Але Біблія говорить: якщо у вас святий Дух у центрі, і ви ходите у святому дусі, то ви сповнені життям. найрадісніші люди, яких я знаю, це люди, які ходять із Господом. Вони постійно у захваті, тому що кожен день це пригода. Ви не знаєте, що буде далі, і ви просто не можете дочекатися, щоб побачити що Бог задумав далі. Християнин – це людина, яка ожила Духом Божим. і Через це духовні питання тепер мають для нього сенс. До того як ви стали християнином, ви були мертві в гріху. Тепер ви живете в абсолютно новій реальності, і ти в мирі з собою як ніколи раніше. Це один з найбільш часто згадуваних результатів встановлення християнина. Я знайшов спокій, я позбувся почуття провини, я зрозумів, що Бог не злиться на мене і любить мене, і я помирився із Богом, тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Пам'ятаєте це? Не раз Ісус описував це життя, про яке я вам кажу. Одного разу він сказав: Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали ось це життя. А в Івана 17,3 у своїй первосвященницькій молитві. Ісус сказав життя ж вічне це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Ось що означає бути живим. Ось що означає по-справжньому жити. Біблія говорить, отож, виправдавшись вірою, маєте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. У посланні до Римлян 14, 17 сказано, бо царство Боже праведність і мир, і радість у дусі святім. Ви християнин, тому ви не можете насолоджуватися речами з цього світу, тому що святий дух зробить вас нещасними, правда? ви поводитеся так, як нібито не знаєте про що я. Правда ж? О, так, Я знаю, про що я кажу. І якщо ви християнин і перебуваєте тут, ви не можете повністю присвятити себе Ісусу Христу, тому що світ тягне вас до себе. Отже, Павло каже, що коли ви стоїте обома ногами у царстві Божому, і правильно дивитесь на речі, ви починаєте духовно думати про життя, і це не означає, що у вас немає радості. Послухайте, якщо ви християнини і ви знаєте, що ви йдете на небеса, і всі ваші гріхи прощені, ви більше не винні перед Богом, то як ви можете не радіти? Як ви можете не чекати із захопленням того, що Бог зробить далі. Ісус каже, коли ви отримуєте Святого Духа у своє серце, він приносить мир. останніми днями я трохи роздумував над історією. Думаю, ви теж робите це напередодні особливих дат у вашому житті Майже в цей самий час. 25 років тому мені поставили діагноз лімфома. тип раку, який на той час мав дуже низьку імовірність вижити Незабаром після встановлення діагнозу я звернувся до клініки Майо і був негайно прооперований. Операція називалася лапаротомією. Насправді ж вони повністю розрізали мене як рибу. Після операції мене перевели на інший поверх для відновлення, і я пам'ятаю, це так, ніби це сталося вчора. На цьому конкретному поверсі палати пацієнтів йшли по колу, а станція медсестери, стіл для персоналу були посередині. Лікарі сказали мені, що незабаром я повинен встати і спробувати ходити. Розуміючи, що це важлива частина мого одужання, я змусив себе зробити повне коло навколо станції. Медсестера потім я повернувся у ліжко і ліг. Моєю метою у той перший день. Було всього лише одне коло Це все, що я хотів одне коло, і це було досить складно. Я ледве зміг його закінчити. Тому наступного дня я вирішив, що сьогодні пройду два кола. Мій план полягав у тому, щоб зробити на одне коло більше, ніж я зробив напередодні, тому я почав повільно ходити по колу. За дивним збігом обставин, лікар, який робив мені операцію, диктував замітки про мене, коли я човгав повз його стіл. Я пам'ятаю, як він сказав з Каліфорнії, у якого рак великоклітинної лімфоми четвертої стадії. Це може здатися вам неважливим, але ніхто не сказав мені, що у мене четвертий етап. У мене був рак, але я не знав, що у мене рак на четвертій стадії. Я не зовсім розумів, що це означає. Але знав, що це гірше ніж третій етап. Якось я пройшов ці два кола і повернувся до своєї кімнати. Я пам'ятаю, як сидів там, відчуваючи себе дуже наляканим і пригніченим. Але потім це почуття повністю покинуло мене, його змінило інше. Я зрозумів, що не контролюю своє життя. Я сказав собі це. Але Дух Божий контролює мене. І відчуття того, що я можу описати лише як світ, почало приходити у моє серце. Я дозволю Богу робити його роботу, а я буду робити свою. У мене була лише одна думка: завтра я зроблю три кола. Я не знаю, що ти будеш робити, Боже, але завтра я зроблю три кола. Якщо зовні все погано, але Святий Дух відповідає за те, що у вас всередині. То він дасть вам мир. І Біблія говорить, що цей світ перевершує будь-яке розуміння, чи не так? І ви не зможете зрозуміти це, якщо ви не були там і ви не можете сказати комусь, ну а я знаю, як вам зараз. Ні, ви не знаєте. Ви не знаєте, що я пройшов, тому що ви не пройшли через це. Я не знаю, що ви пережили, але я знаю одне, коли ви переживаєте щось подібне, якщо Святий Дух у вашому серці він дасть вам спокій, і ви навіть не зможете. Пояснити це почуття комусь? А якщо ви спробуєте розповісти про це не християнину, то він просто подивиться на вас, як на дивного. Отже, важливо те, як ви думаєте про речі це ваше мислення, настрій вашого розуму. Тепер дозвольте мені поговорити з вами про міру духа, бо у віршах з 9 по 11 Павло каже: а ви не в тілі, але у дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не Його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріхи, але дух живий через праведність, А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих. То той, хто підняв Христа із мертвих, но живий і смертельні тіла ваші через свого духа, що живе в вас. Починаючи з цього вірша, Павло переходить від третьої особи до другої, це цікаво. Не він розмовляє безпосередньо зі своїми читачами, а не про них. Він закликає їх визнати духа у своєму житті, і він починає з того, що говорить їм, що Святий Дух живе в нас, дев'ятий вірш. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має? Христового Духа той не його. Я виріс у культурі, де багато проповідників говорили, що коли ти стаєш християнином, ти отримуєш Христа, але тобі потрібна ще одна дія благодаті, щоб отримати Святого Духа. Ви коли не ви чули це? Деякі люди кажуть, ну ти охрестився духом. Так, кожен з нас охрестився духом, тому що Слово Боже говорить, що коли ви стаєте християнином, хрещення духом відбувається у вашому житті автоматично і непомітно. Хреститись у дусі означає, що ви стаєте частиною. Тіла Христового, тож дозвольте мені вирішити цю проблему зараз. і назавжди, а потім я знову прочитаю цей вірш. Ви не можете бути християнином і не мати святого Духа, це неможливо. Послухайте, що сказав Павло. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Тобто ви не християнин. Якщо ви християнин, у вас є святий Дух. У кожного християнина є святий Дух. Ви християнин так. Чи є у вас Христос, так чи є у вас святий Дух звичайно? Не дозволяйте. Нікому прийти і сказати вам, що якщо ви християнин, вам потрібно ще прийняти Святого Духа. Одного разу я написав книгу невелику брошуру. Вона називалася Святий Дух, це базова комплектація або додаткове обладнання. Амінь. Ну адже у вас є святий Дух, він перебуває в вас. Справжня перевірка на християнство це внутрішня присутність Святого Духа. І Павло каже, що ви можете бути впевнені у своєму спасінні, якщо Дух Божий дійсно перебуває в вас. Слово перебувати чудове слово, яке означає, що він в вас як вдома. отже, ну, перше, це те, що святий дух живе у вас. Ви можете навіть не знати про це. І якщо ви не знаєте, що святий дух у вас, ви ніколи не покличете його допомогти вам. Ви коли-небудь молилися вранці, святий дух, це буде справді важкий день. Я не впевнений, як я його переживу, але я знаю, що ти зі мною, тому направляй мене і допомагай мені у цей день. Мало того, що Святий Дух живе у вас, Павло каже, що він оживляє вас. Десятий «А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх. Але дух живий через праведність. Павло не заперечує впливу нашої занепалої природи. У всіх нас занепала природа. Ми християни, але ми не позбулися старої природи, коли стали християнами. Ми просто отримали нову природу. Всередині нас працює більш потужний ген. Його ім'я Дух Святий, хоча зовні може здатися, що гріх чинить свою розкладаючу дію. Діє ще одна сила. Мені подобається цей вірш у другому посланій до Коринтян, тому що він розглядає все це у перспективі, і говорить нам, на чому потрібно зробити акцент. Друге до Коринтян 4.16, «Бо хоч нишиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Біблія нагадує нам, що, хоча ми були викуплені від влади тіла, ми все одно можемо жити тілесним життям, якщо не поступимося силі Святого Духа. Ми повинні дозволити йому контролювати наше життя, інакше ми повернемося до старого гріха і тіла. Біблія настільки ясно говорить про те, що ми повинні зробити свій вибір. Тепер ми знаємо завдяки тому, що сказав Павло, що ми християни, у яких живе святий Дух ось різниця. Деякі люди мають Святого Духа як резидента у своєму житті, а деякі як президента свого життя. А як у вас? Зверніть увагу на третю річ, і це дійсно цікаво. Святий Дух страхує вас. Святий Дух це ваш страховий поліс, і Біблія говорить він. Застави, яку Бог дає вам. Запорука того, що одного разу ви проведете з ним вічність. Він ваша застава, він ваш задаток. ви знаєте, що це таке? Коли ви щось купуєте, ви даєте перший внесок, який говорить, я збираюся принести решту грошей. Що ж, святий Дух це Божий задаток у вашому житті? Святий Дух це ваша страховка, що одного разу ви проведете вічність зі святим Богом найчастіше ми думаємо про Бога Отця, як про того, хто воскресив Ісуса із мертвих, але з вірша 11 ми дізнаємося, що святий Дух також брав участь у цьому процесі. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа із мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Незважаючи на те, що ми були оживлені святим духом під час нашого спасіння, наші тіла все ще піддаються смерті та розкладанню. Але Біблія говорить, що нас чекає день Воскресіння, коли наші смертні тіла зодягнуться в безсмертя. А святий Дух, що живе всередині нас, відродить нас силою Божою, щоб ми були в наших вічно молодих і на 100% перероблених тілах. І це буде неймовірно чудово. Амінь. Таким чином, у нас буде нове життя у наших тілах. Святий Дух приходить, щоб жити в нас, щоб оживити нас, і щоб застрахувати нас. Що одного разу ми проведемо вічність із Господом. Мені подобається історія про Айрон Сайт, який їхав у поїзді у південній Каліфорнії. У поїзд увійшла циганка і сіла поруч із ним. Вона не знала, чим це для неї закінчиться. Вона сказала: ніяк справи, хочете дізнатися свою долю? позолотіть мені ручку. І я розповім вам ваше минуле сьогоденнє і майбутнє. Містер Айронсайд сказав: Ви впевнені, що зможете це зробити? Так, я можу розповісти вам ваше минуле сьогоденнє і майбутнє. Я розповім вам все. Потім Айронсайд сказав: мені насправді не потрібно розповідати свою долю, тому що мені це вже сказали, і це записано у книзі, яка зараз у мене у кишені. у вас у кишені є книга, яка розповідає вам про ваше майбутнє. Так, вона говорить мені не тільки про моє майбутнє, але й про моє минуле і сьогодення. Давайте я прочитаю її вам. Він поліз у кишеню, витягнув свій новий і почав читати із послання до Ефесян 2. а до Ефесян два, один сказано і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Айрон це звернувся до циганки і сказав: Це моє минуле жінка яка була вражена, коли він витягнув новий завіт, тепер намагалася піти. О, цього достатньо, сказала вона. Я більше не хочу це чути. Ви повинні послухати ще. І ось моє сьогодення. І він почав читати єфесянам 2, вірші чотири шість. Боже, на милосердя через свою превелику любов. Що нею він нас полюбив, ви на що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви і, і разом із ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Більше не треба, сказала вона, досить, але ви повинні послухати ще дещо. Я хочу, щоб ви знали, що у цій книзі є не тільки моє минуле і сьогодення, а й моє майбутнє. Я розповім вам його безкоштовно, і вам не потрібно золотити мені руку за це. До Ефесян. 2.7. щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. До цього часу циганка вже була на півдорозі до виходу і говорила: я сіла не у той вагон, я сіла не до тієї людини. Християни Павло хоче, щоб ми знали, що завдяки Святому Духу ми були врятовані від нашого гріха. Завдяки святому духу ми маємо життя вічне, рясне, сповнене радості та миру, і він задаток Бог для нас, який вказує на те, що одного разу ми воскреснемо як Христос, і проведемо вічність із Господом отже, повернемося до початку. Яке у вас мислення? Розумієте, ми можемо бути ефективними у духовній сфері так само, як ми стаємо ефективними у фізичній сфері. У фізичному світі, якщо ви не їсте правильно, не тренуєтеся, не робите правильні речі, ви не будете здорові. У духовному світі, якщо ви харчуєтеся тільки тим, що отримуєте у неділю. То вам буде важко, ви виявити, що життя пригнічує вас. Якщо ви тендітне створіння, то вам потрібно більше ніж те, що ви можете отримати від свого пастора у неділю. Вам потрібно кілька книг для читання, біблійні коментарі, те, що вас буде повчати. Стара приказка говорить, у вас є дев'ї природи, і та, яку ви годуєте і буде домінувати у вашому житті. Скажіть, дякую тобі, Господи, за твого духа, який прийшов, щоб жити всередині нас дати нам мир, і любов, надію, керівництво, а також гарантію того, що ми коли-небудь будемо з Господом. Дозвольте Святому Духу бути не тільки резидентом, а й президентом життя. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати із нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини і провести з ним всю вічність, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у вашій вірі. Благословень кожному із вас. До нової зустрічі наступного разу, прямо тут, на поворотному моменті.